Друзі, дуже важлива і корисна інформація для тих, у кого не працює вентилятор охолодження. А, тобто, ось він, основний. А якщо у вас він не працює, ви спочатку можете перевірити ось ці запобіжники, чи є живлення взагалі. Ось тут є інформація щодо них на зворотній кришці. А якщо це не допомогло, ви можете також перевірити ось цей блок. Зараз я вам його покажу. Ось він. Виглядає він ось так. В мене не працювали швидкостя вентилятора охолодження, ну тобто зовсім він не вмикався, навіть коли включаєш кондиціонер. Та я його замінив, і в мене почало все працювати. Ось так він виглядає. Ось так зворотня сторона його. Якщо це не допомогло також, то слід шукати по електроніці, які є помилки. Ось так.